Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, акцентую вашу увагу на зборі для тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз організатори збору змогли зібрати сто п'ятдесят сім тисяч сімсот двадцять три гривні. Тому прошу небайдужих долучитися до процесу збору коштів на дрони. У описі під відео буде вся детальна інформація і, власне, реквізити, куди ви можете задонатити на дрони. Тепер з приводу теми, яку ми будемо обговорювати, вона пов'язана з судовими процесами колишнього президента США Дональда Трампа. І у зв'язку з цим C N N опублікував інформацію, за якою колишній президент Дональд Трамп, його дорослі сини та двоє колишніх посадових осіб організації Трампа подали апеляцію на рішення суду штату Нью-Йорк у цивільній справі щодо шахрайства. За цією справою Трамп має сплатити штраф у розмірі триста п'ятдесят п'ять мільйонів доларів та близько ста мільйонів доларів відсотків. У заяві адвокати заявили, що вони оскаржують судове рішення щодо виплати штрафу, включно із забороною Дональдом Трампом обіймати посади керівника нью-йоркських корпорацій протягом декількох років і також, наскільки я розумію, намагаються з'ясувати питання, чи суддя припустився помилок у застосуванні права та фактів, зловживав своїм розсудом та діяв за межами своєї юрисдикції. Тут не зрозуміло, чи вони намагаються це з'ясувати, чи вони, власне, намагаються констатувати цю тезу. Наразі не було зрозуміло, як, власне, Трамп планує покрити гроші, необхідні для апеляції. Він має внести готівку або опублікувати заставу для покриття триста п'ятдесят п'ять мільйонів доларів штрафу і близько ста мільйонів доларів відсотків. Кожен із синів Трампа зобов'язані повернути понад чотири мільйона доларів США в якості прибутку, який вони отримали неправомірно через шахрайські схеми і, власне, дії. Також говориться, що раніше суддя Енгорон, який, власне, розглядав цю цивільну справу по шахрайству, відхилив прохання Трампа відкласти винесення рішення на тридцять днів, заявивши, що вони не обґрунтували та не пояснили причини для такого перенесення.
Його адвокати стверджували, що це не зашкодить Офісу генпрокурора Нью-Йорку та дозволить провести впорядкований процес, враховуючи масштаб рішення. Хоча поки що не зрозуміло, який масштаб. Дональду Трампу просто потрібно сплатити ось цей штраф, і, власне, він не може декілька років обіймати посади керівника будь-якої нью-йоркської компанії чи корпорації. Теж не зрозуміло, що мають на увазі під масштабом цього рішення адвокати і команда Дональда Трампа. Ось така достатньо коротка новина від C N N, яка говорить про те, що Трамп намагається оскаржити рішення штату Нью-Йорк щодо визнання його відповідальності у шахрайстві і виплаті вище вказаних коштів в якості штрафу. Ми раніше говорили про те, що команда Трампа, вона має намір оскаржувати це рішення. Власне, вони приступили до реалізації уже цієї мети і цієї дії. Тому будемо, власне, спостерігати за тим, чи зможе Дональд Трамп оскаржити ось це рішення. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!